Доброго дня, мої дорогенькі учні! Я сьогодні хочу вас познайомити з нашими народними та духовними традиціями. Сьогодні, чотирнадцятого вересня, наша православна церква визначає свято Воздвиження Хреста Господнього. В цьому році це свято відзначається на тринадцять днів раніше. Для чого це так сталося і що це за свято, яка традиція та історія походження цього свята, я і хочу вас з цим познайомити. Я підготувала для вас невелику презентацію, яка, за допомогою якої я розповім вам дуже цікаві факти, пов'язані з цим святом, щоб ви знали, які традиції нашого, нашого українського народу, ну, тобто духовні традиції. І так, розпочинаємо. Свята Воздвиження Хреста Господнього у дві тисячі двадцять третьому році відзначають за новим церковним календарем. Воздвиження Хреста Господнього – одне з дванадцяти головних церковних свят. Воно присвячено Хресту, на якому був розп'ятий Ісус Христос, та символізує його підняття з землі після віднайдення. Віднайдення. Давайте розглянемо, як це сталося. Історія свята, свята Воздвиження бере початок у четвертому столітті, тобто давно-давно тому. Це були часи правління імператора Константина Великого, ось бачите його образ мозаїчний, та його матері рівноапостольної Олени. Ось її образ на е, іконі. Бачите, вона стоїть біля, намальована біля хреста. Розглянемо, для чого це свято пов'язане з цими людьми, тобто імператором Римської імперії, яка мала свої коріння, не коріння, перепрошую, яка була така велика, що до неї належала ціла Європа, і е, столиця була цієї імперії у Константинополі. Е, зараз це, е, столиць, це місто у Туреччині під назвою Стамбул.
Так ось, християнство було оголошено імператором Константином як державна релігія. Що це таке? Тобто це перед, перед імператором Константином в Римській імперії панувала поганська релігія. Вони поклонялися богам, таким як Юпитер, Венера та іншим, і це ще мало походження стародавньої Греції. А ось християни, які вже були в Римській імперії, то їх переслідували. Це вважалося, що це якась секта, яка загрожує Римської імперії. І ось коли імператор Константин став імператором, то тоді він заборонив переслідування християн і встановив християнську віру головною вірою в імперії. І це стала тоді державна релігія. А ось його мати, цариця Єлена або Олена, вирушила на пошуки Христа, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Ісус Христос був розп'ятий в Єрусалимі. Хрест вона знайшла в печері недалеко від Єрусалима. А сталося це, мої дорогенькі, в триста двадцять шостому році. За переказами, під час розкопок у печері було знайдено три хреста, а біля них табличку «Ісус Назарянин, цар Іудейський». Так, за історичними подіями Ісус Христос був розп'ятий на хресті разом з двома розбійниками. Вони, ці хрести стояли на горі Голгофа недалеко Єрусалиму. Під час Російської імперії, перепрошую, <laughs> Римської імперії, це було саме жахливе страчення людини. Тобто її прибивали до хреста, і вона е, помирала у, мучи, у муках. У таку, е, таку страту давали тільки рабам або самим окрутнім розбійникам. І ось погляньте, ось таку страту понес і наш, і Ісус, і, і, і Ісус Христос.
Тому, коли Олена, свята Олена, знайшла три хрести під час розкопок, потрібно було віднайти, який ж хрест належав до хреста, на якому був розп'ятий Ісус. Тоді не було різних технологічних, комп'ютерних навиків, які, за допомогою яких ми можемо зараз досліджувати дуже великі і різні знахідки. Тому це була ще початок віри, розвинення християнської віри, і люди вважали, що вірили, що Бог може зцілювати, і зцілювати можуть ці предмети, які були з Ісусом Христом пов'язані. Так ось, що вони зробили? Щоб визначити, яка знаходок справді хрест Господній, тобто хрест, на якому був розп'ятий та помер Ісус Христос, усі три по черзі хреста підносили до тяжко хворої людини. Два з них ніяк не вплинули на жінку, це була жінка. Але після піднесення третього хреста вона зцілилася. Є і інший переказ, що такий хрест оживив померлу людину. І це після цього цей хрест отримав назву, запам'ятайте її, бо вона буде у вас, з нею ви будете стикатися в своєму житті, і щоб ви знали, що це означає. З цього приводу хрест стали називати святинею животворящою. На честь знайдення хреста на цьому місці зібралися християни, а Єрусалимський патріарх Макарій з іншими високо воздвигли святиню, щоб її всі могли побачити. Ось звідси і походить назва свята, тобто була воздвижена святиня під назвою Воздвиження Хреста. На жаль, ця святиня не збереглася в Єрусалимі з цих часів, бо багато було війн, пов'язаних з тим, як турки захватили Константинополь, перетворили його в Стамбул, потім як вони, мусульмані захватили і Єрусалим. І зараз там також знаходяться, і час від часу там є такі поділи, коли християни можуть молитися, а коли мусульмани можуть молитися у всіх храмах. Але Через всі ці війни, які відбувалися на цих землях, а особливо в Єрусалимі, цей храм не зберігся. Але ми повертаємося до історії. Щось було після цього. Опісля цариця Олена розділила хрест на дві частини. Одну вона залишила в Єрусалимі, ось в цьому храмі, а другу з двома цвахами відправила своєму синові імператору. На зворотній дорозі, коли вона поверталася, цариця зупинялася в кожному місці, де бував сам Ісус Христос, тобто в Назареті, в Галилеї і в ще інших містах в Палестині. І таким чином вона заснувала, увага, понад вісімдесят храмів. Хрест Господній продовжували ділити. Ви запитаєте, для чого, але це була дуже е, велика реліквія. Християни завжди її е, почитають. Тому, наприклад, ми з вами носимо хрестики, е, коли нас охрещують, ми отримуємо цей хрестик від наших е, хресних батьків. Хрести стоять у нас на, на дахах, на куполах наших церков та храмів. Хрести є у нас і вдома. Тобто ми пам'ятаємо, що через цей хрест Ісус Христос приніс спасіння людям. І е, християни того, ті, цих часів також хотіли, щоб у них, у них залишилася частинка цього хреста. Тому його продовжували ділити і якби залишатися у тих містах, але в тисяча сто вісімдесят сьомому році частина, що зберігалася в Єрусалимі, була загублена після поразки хрестоносців від мусульман. Хто такі хрестоносці? Хрестоносці – це монаший ордер, це рицарі Господа Ісуса Христа. Вони оберігали Єрусалим та християнські храми, але це був, був, був такий військовий монаший орден, ось світлину з зображенням рицаря-хрестоносця ви бачите з правого боку. І ось цей орден достав тоді поразки, тобто не зміг відвоювати, відстояти, перепрошую, Єрусалим, і Єрусалим був взятий мусульманами. Щоб Зберегти хрест, за легендою його закопали. Але досі так і не знайшли. Тобто цю частину закопали, яка зберігалася в Єрусалимі в храмі Воздвиження Хреста Господнього. Цей храм потім був перебудований в мечеть, а потім пізніше взагалі зникнув. Частину хреста, яка зберігалася в Константинополі, тобто це була столиця Римської імперії того часу, монаший орден рятував, ну, цей орден хрестоносців рятував його, врятував його і перевіз у тисяч, у тисяча двадцять четвертому році до Європи, і фрагмент, ну, також цей хрест почали ділити, і фрагменти цієї, цієї частини зберігаються в різних храмах Європи. Тобто хрестоносці врятували другу частину хреста, яку свята Олена подарувала своєму сину імператору, який зберігався в Константинополі, коли намагалися захопити це місто у дві тисячі четвертому, у тисяча двісті четвертому році. У нас з першого вересня дві тисячі двадцять третього року Православна Церква Українська перейшла на новий календар. І Воздвиження Хреста Господнього за новим календарем відзначається чотирнадцятого вересня, тобто сьогодні. Свято щорічно відзначали двадцять сьомого вересня за юліанським календарем. Це календар, який нібито створив імператор Юліан. Але після ціла Європа і усі країни перейшли на новоюліанський календар, його називають григоріанський. За його створив папа Григорій. І ось за новоюліанським календарем, на який Православна Церква України перейшла з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, дата свята змінилася на тринадцять днів раніше. Тобто юліанський календар, він якби спізнювався на тринадцять днів. І зараз ми всі живемо за новоюліанським календарем, тобто за григоріанським.
І а церква якби була за старим календарем, і свята спізнялися, і зараз все це вирівнювалося, і е, свята церковне е, відзначаються якби так само, як і е, інші свята у всьому світі. Тобто у дві тисячі двадцять третьому році Вознесіння Хреста Господнього визначають чотирнадцятого вересня. А я дякую вам за увагу. Ось е, таку новину я хотіла вам розповісти, щоб ви знали про традиції і духовні традиції нашого українського народу. Бережіть себе і до наших наступних зустрічей. До побачення!